Доброго ранку, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир. Сьогодні у нас знову п'ятниця, знову важкий тиждень майже позаду. І знову час для нашої рубрики «Бухгалтер розповідає». І сьогодні я хотів би поговорити з вами на таку тему, як апатія. Але перед тим я хотів би коротко розповісти вам про Херсонську область і трагедію, яка сталася на минулому тижні. Нагадую, на минулому тижні русня підірвала дамбу Каховської ГЕС. Це призвело до страшної повені, можливо, наймасштабнішої, яку знала наша країна. І через це постраждало дуже багато людей, дуже багато тварин. Багато тварин залишилось без господарів чи елементарно людей, які могли б попіклуватись про них. І я закликаю вас допомогти таким нещасним тваринам. Є благодійний фонд, називається «Zoopatrul». Цей фонд збирає корм для постраждалих тварин в Херсонській області. Як долучитися до даного збору? Ви можете купити корм і відвести цей корм за будь-якою із двох адрес, які ви бачите під цим відео. Якщо ж у вас немає часу, то ви можете кинути донат, хто скільки може, за реквізитами, які ви також можете побачити під відео. Отже, повертаємося до нашої теми. Що взагалі таке апатія? Апатія – це тяжкий стан мінливості, байдужості, відсутності сил і мотивації. Це втрата інтересу до хобі та речей, які раніше радували та здавалися вам важливими. Головна причина апатії зазвичай це розчарування через невідповідність наявної дійсності внутрішнім очікуванням людини від неї. Тобто світ, результати вашої роботи, ваш загальний стан життя, соціальний статус, вони не відповідають вашим очікуванням.
Які є симптоми апатії? Це відсутність настрою. Звичайно, тут можуть бувати і періоди так званого просвітлення, коли людина всміхається, їй здається, що вона може відчувати радість від життя, що її, в принципі, все влаштовує. Але такі періоди зазвичай короткі, і чим далі запускається ця хвороба, а це є хвороба, то тим коротше стають оці от періоди просвітлення, допоки вони взагалі не зникають. Все одно людина більшу частину свого часу проводить у стані суму. Постійна втома – це наступний симптом. Знижений рівень енергії, відчуття, що зранку прокидаєшся вже втомленим. Далі, наступне. Відсутність концентрації, проблеми з запам'ятовуванням інформації, відсутність зацікавленості у роботі, або в хобі, або ж в сімейних питаннях. Відсутність мотивації та прагнень взагалі чогось досягати. Дуже важливо знати, якщо пригнічений стан триває понад 2 тижні, то це вже не просто поганий настрій, а серйозний привід звернутися до спеціаліста. Апатія виникає у результаті стресів. Зрозуміло, що зараз у нас цих стресів повно, і, звичайно, з найпоширеніших таких стресів називають осінню меланхолію. Так, є такі люди, які важко сприймають зміну сезонів, відчуваючи тугу за теплим літом, сприймаючи зміну пори року як небажання відпустити те, що має піти. І зовні така людина має абсолютно нормальний вигляд, займається справами, але у душі в неї порожнеча та відчуття втрати. Нереалізованість, незадоволеність власними досягненнями. От така проблема зараз всюди. Усвідомлення плину часу, який витрачається непродуктивно, призводить до пригніченого стану. Людині здається, що вона могла досягти набагато більше за той час, який пройшов. Ось в мене так само, коли я починав свою справу, був такий стан. Що, наче я і роблю все, що я можу, і начебто і результат є, але мене це не радує. Я не задоволений тим результатом, мені треба більше.
Розставання з коханою людиною або з тим, хто займав у житті важливу роль, також може бути таким стресом, який може призвести до апатії. Переживаючи стрес, сум та біль втрати, людина застряє у стані безнадії. Зараз багато людей, які змушені через ті чи інші причини розставатись із людьми, які займають дуже важливу роль в їхньому житті. Чи то батьки, чи то кохання, чи то просто твоя родина, твої діти. Це теж може призвести до апатії. Емоційне вигорання, хронічний стрес, руйнівна робота, напружений ритм життя. Організм в таких умовах застосовує захисний механізм, аби захистити психіку і фізичний ресурс. І може і без вашого відома включити оцей механізм апатії. Тобто просто обірвати всі кінці з навколишнім середовищем. Тобто немає ніякого зв'язку з зовнішнім світом, нічого не цікаво, ніщо не радує і ніщо не пригнічує. Тобто повна апатія. Життя не за власними цінностями і ігнорування своїх бажань. Ну, таке буває, коли ви підпадаєте під чийсь вплив. Прагнення до чужих ідеалів та життя за чужими ідеями призводить до деструкції життєвих позицій. Тобто ваше «я» потихеньку стирається, і ви стаєте придатком до когось або до чогось. Ну, наприклад, секти, чи просто людина, яка має авторитарний характер, вона з вами постійно, постійно на вас впливає, постійно подавляє ваше «я», і ви стаєте таким сировинним придатком. Чому сировинним? Тому що така людина зазвичай живиться вашою життєвою енергією. Як з такими людьми справлятись, я вже розповідав у своєму відео раніше. Якщо хочете, подивіться. Як боротися з цим станом? Психологи радять просто почути себе.
Якщо, по-перше, ви визнаєте, що знаходитесь у стані апатії, значить, пора прийти до розуміння невідповідності реальності власним очікуванням. Ваше життя рухається у неправильному напрямку. Або ж вам здається, що воно рухається в неправильному напрямку. Настав час щось змінювати. Або досягти фізичного, соціального та душевного комфорту. Це можна зробити тим, що ви можете поміняти своє відношення до тої ситуації, яка у вас є. Я розумію, що життя помінялося у нас у всіх через цю війну. І багато хто з нас опинився в такій ситуації, що життя не радує, воно нам не подобається, воно не задовольняє нас. І в такому випадку вам потрібно або змінити свій підхід, бути вдячним за те, що у вас є, або ж змінити життя, вжити якихось заходів, які покращать життя, на вашу думку. Почуйте цей сигнал та заклик до змін. Запитайте себе, от чого насправді ви хочете від життя, і почніть рухатись у правильний бік такими невеличкими кроками. Змініть хід ваших думок. Коли деструктивні думки керують вами, то так само вами керуватиме і апатія. Краще знайдіть для себе мотивацію. У сучасному житті є безліч методів, як боротися з апатією. Як самостійних, так і колективних. Афірмації, фрірайтинг, рефреймінг, вичерпування корисного досвіду з найнегативніших моментів. Але саме головне, я вважаю, найкращі ліки для апатії – це є підтримка і розуміння близьких людей. І ваша власна увага до цих близьких людей. Бажання бути на висоті, аби не засмутити та не підвести близьку людину. Це є найпотужніша мотивація для ліквідації апатії. В мене власний досвід апатії який? Я був невдоволений тим результатом, який мав на початку своєї роботи. Мене не задовольняло те, що я роблю, не задовольняло ті результати.
Що мені допомогло? Верніше, буде сказати не що, а хто. Моя дружина. Вона підтримувала мене з самого початку. Ще в той день, коли я втратив роботу, вона підійшла до мене і сказала: нічого, ти не впав, ти просто робиш розгон, аби злетіти вище. І це мене мотивувало не здаватися, по-перше, не припиняти свою роботу. І треба сказати, що близьким, небайдужим людям дуже важко бачити нас у стані апатії. А відсутність уваги та допомоги може призвести до ускладнення стану і навіть до депресії та інших психологічних розладів. І моя дружина це розуміла. Вона жодного дня мене не полишала. Вона постійно мене підтримувала. Постійно казала, в тебе все вийде. Постійно казала, ти зможеш. І постійно була поряд, щоб дати мені пораду. Тому я завжди їй буду вдячний. І я бажаю вам, щоб у вас теж була така підтримка. Тому я сподіваюся, що відео було для вас корисним. Шукайте для себе позитив в житті. Він є завжди. Завжди є щось, що змусить нас посміхнутися. Будьте щасливі, будьте в мирі, бережіть себе. Якщо вам потрібні консультації бухгалтера, можете звертатись за посиланнями на Інстаграм або на електронну пошту, як вам зручно. Нагадую, що в мене вже є 5 зайнятих місць на супровід в цьому місяці. До кінця цього місяця в мене діє акція. Якщо заключити зі мною угоду на бухгалтерський супровід, то можна буде отримати знижку по ціні до 1 жовтня 2023 року. Бережіть себе, не забувайте донатити на ЗСУ та іншим благодійним фондам, які допомагають у боротьбі проти російської навали. Гарного вам дня, гарних вихідних, бережіть себе, все буде Україна. Пока!